Аху є. Тут ставиш губу, зажимаєш і закатуєш. Все. Це апарат сумасшедший. Це не машина, це звір. Богдан, виключиш світ?

Я, мужчинаة, я, мужчина, shirt, repay, я не понять, наверное, стю, а воно, сука, раздуло, хуйня какая-то. Хуя себе, блядь! Что за постанова, я не ожидал это! Литера... Литера Б. Бесы из тебя выходят. Давай, выходи. Бесы. Литера Э. E. Это сын ваш, держите. Литера К. Как вас зовут? Вадим. Литера Л. Ложись. Не во имя отца, ни сына, ни духа святого. Литера Н. На протяжении ближайших 40 дней, начиная с сегодняшней ночи, вы спите в одной кровати. Мало того, вы не просто спите в одной кровати. Ну, це є щось шимось. Літера С. Сурен, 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 сурен. Літера У. Уперти і п'ющий ори. Літера Ш. Швидка потрібна? Яка швидка, то до сракіті при припарки, потому що то не травма. Літера Я. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула. <звук> Я запрошую, щоб ми всі сфотографувалися. Москви ще не було, коли він вже стояв. Холодильник порожній. Може перемогти і телевізор. Дякую. Доставка долава. Будь ласка, повістку. Дякую. Зівечка новинку матка. Мія, та то залежить файне, яке файне. Я п'єрдоле 6 плюс 2. Ого! Нахера, боронуш, на хера. А ви знаєте, чому відьми не носять труси? Щоб краще триматися за мітлу. Поки прогріваю тачку, я задумався над одним фактом, що женської фамілії не існує. Ну тому що твоє мамки фамілія це фамілія її чоловіка. Твоєї баби фамілія, це фамілія твого діда. Ну, а да і твоя, блядь, вообще. Ти хто, блядь? Так що там, ну, багато на себе не бери, блядь. Заберіть то сонце, на. Літера В. В 2017 році сладі гагой буду петь, если вона ще не умрет. Літера Г. Голубая луна. Голу... Голубая луна. Литера L. -ли Литера N. Нина, а че же там так чуть не убились на выходе, прям? Ну просто порог не заметила. Литера P. Пять ударов в секунду руками. Литера R. Литера Я. я йоп твою мать Ти будеш приліт ти фотографувати, де ідйон тоді сюди. Яку пизду, придурку, п'єш? Та же то бензин. Простите, що? Ага, нічого, нічок, а що можеш туди вдихнути. Я куп пиздок до дому. Так хлопка відбити. Відбою не буде. Свято сьогодні. Ай бачте, коли я купів прифуми але по розпакуванню казує, що це ти з лак, лакобра. Спать, от дихай. Я знаю, ти устаєш пісні. Я шуляй спать, я тобі сказав болтав. Кажуть Олег Ляшко на фронті кинув гранату і жахнув 30 кадирівців, а потім граната взірвалася. Жінку з прізвищем повістка боїться брати навіть рідний чоловік. Оце сиджу, жарю картошку, але якби вдома була ти, то жарила би її ти. Але повірте, що зараз від цього скарбу затремтіло серце вже не лише за Мама! Ма! Хорошо, що ми цього піздюха з собою не взяли, да? Та я взагалі думаю, що це не мій син. Вон те, волоси рижі, а в мене чорні якого хрена в нього білі, а? Що ти їхаєш? Завтра підемо до пішкового виясняти все. Бля, якщо вони з'їбали в Польщу знову, я позвоню в СБУ, хай того старого вже прикують до батареї, хай тут сидить. Я хуїю, дивись, старий тачки лишив. Все, завтра напередок поїдуть. Ех, Щось грустно. О, треба баночку роздоплядочку взяти. Я хуєю, накурило, страшно їбать мене торочить, блять. Мамо, верніться додому. Так, треба срочно поганять лисого щоб відпустити. Хоч трохи. Що це за дікуха Пора вже старому сказати, що інтернет придумали. А то так і буде дрочить на газети. Це капець Я, походу, всі гроші забулася дома. Чуєш, в те є якісь гроші? Ні, я все вложив в біткоїни. Так, я щось не поняв. 12.02, а світло ще не виключають. Що це таке? Що таке, що таке? Ааа, дід Максим зараз шляпу буде показувати. Тікай! Так, наконець ми з тобою приїхали на учені. Ми будемо учитися ворова. О, поліція доброго дня, я забулася гроші вдома. <глаз> Вибачте, обідяний перерив, Перезвоніть завтра. Який обідяний перерив? Зараз в 8 часов ви що собі дозволяєте? Ви там працюєте чи ні? Приспість, зайду в базу. Посмотри, як люди на Україні живуть. смотри, дерев'я в дом заносять і фонарики на них якісь включають. Це Дай, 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 долбоеб. Домой, домой. Щойно мав е, зустріч в НАТО з генеральним секретарем НАТО Столтенбергом з, з усіма е, керівництвом НАТО, послами при НАТО. Студенти з Африки трохи не зрозуміли значення слова блек-аут і про всяк випадок залишили Україну. Юр, скажи, ти, ну, ти не, не щасливий зі мій, чи що? Ти чого щасливий? Ну. Ну, то що люди так кажуть, що ти якийсь вроді як нещасливий зі мною виглядаєш, що я тобі щось там я не знаю, кричу до тебе. Чого нормально? Все добре? Да. Точно? Да. Сухай, потім... та ти навіть якщо скочиш, то не втонеш, бо гімна не тоне. Ану ще щось пожартуй. А інакше точно скочу. Коротше, коли нема кави, знаєш, що я відчуваю. <сху> Депресо. Ти такий шутнік, як Арестович, тож якусь хірню мелеш. Коротше, мене Саша звати. Кличка біткоін. Бо в мене теж то падає, то встає. Саша, значить, я Аліса. Маю свій салон, нугуточки, віки, бровки. Слухай, ну я взагалі повар. Ну там, кебаби роблю, піцу можу. А я лише один раз борщ варила. Правда, хата згоріла, але то таке. Купила я один раз шаурму на вокзалі в Києві. Саша, в мене очко було таке червоне, як квашені помідори. Я думала, згорить все. Так я після того шаурму не їм. я теж раз від шаурми ленти пускав. Оця циганка вчора мені каже, золотий, дай 20 гривень, будь другом. Я їй не дав, то вона мені кажуть, по венгерськи мене прокляла. То тепер мені не можна тиждень займатися сексами, бо можу яйця відпасти. Коротше, я там мару 8 годин гатив. Щоб ти, Коль, собі розумів, жодного дзигара, одна палка 8 годин. Я думав, що він цісточе. Саша, а ти їздив колись на Деоланусі? Ні, я що кончений. Ти би ще запиталася, чи їздив на Реномеган. Або Менореган. Я краще пішки буду ходити, ніж на тому металобрухті їздити. А до мого карбюратора глянеш? Без питань, звісно. Можу і під капот пригнути. Ну, Мені блядь. дорожче. Як правильно лаятись українською. Вдалі вислови Їхати пердячим паром, добиратися пішки. Гарна палка гівно мішать. Принизливо про когось високого. Укорінитися сраками. Часто вживається про тих, хто довго займає якусь посаду. Без стуку, без грюку віддали, як ту суку. Про одруження без весілля в глибокій сраці, коли справи кепські, в церкві за п'ятак пердне про скупу людину, майстера один сере, другий розтера. про поганих робітників Перднеш, розсердиш і навздиш, не вгодиш, про дратівливу людину, така любов, що гірше срачки, коли когось сильно любиш. Корова перднула, роги відпали. Коли сказана фраза була зовсім недоречна, пішло гівно в стовбур, коли хтось зазнався. Ще в сраці, а його вже ріжуть, коли квапитись не варто. Це батько каже, чи віл пердить про невпевненого чоловіка. Йому з ж в очі, він каже, дощ йде, коли людину важко переконати. Так пернув, що є, що понюхати. Коли сказав таку нісенітницю, що аж смішно. Сижу в гавні, і що мені, коли все не суттєво? Не лайся в срато, вивчай українську.